У далекій країні Звукляндії жив приголосний. Він дуже хотів навчитися співати, але замість пісень в нього завжди виходило тільки якесь свистіння, с, шипіння, ш або ричання. Рррр. А ось співати ніяк не виходило. Давайте спробуємо зрозуміти, чому. Спробуйте утворити звук с, с. Відчуваєте, як зубки та язичок заважають нашому голосу. А спробуйте утворити звук ш, ш. Знову наш ротик не може широко відкритися. Ш. А спробуємо поричати. Рррр, рррр. Язичок деренчить, зубки заважають, знову ротик не відкривається. Отож ротик приголосного завжди був схожий на рисочку. Приголосний сумував і все мріяв знайти друга, який би вмів співати.
Погодьте, здається, я щось почув. Хто ж це там співає? Ей, тут є хто-небудь? А. О. У. Привіт! А це ти співав та жартував? Звісно, я. Я тільки й вмію, що голосити та співати. За це мене й звати Голосним. А ти вмієш співати? Ні, мені постійно заважають то язичок, то зубки, то губки. Не вмію. А тоді що ти вмієш? Ну, я можу шуміти, як вітер. Або свистіти, як вужик. Вмію дзижчати, як жучки. Або навіть як комар.
Фиркати можу, як їжачок. А більше нічого не можу. Та це ж чудово! Ти вмієш робити те, чого не вмію я. А я вмію робити те, чого не вмієш ти. Тоді давай дружити.
Так голосний та приголосний подружилися і з тих пір завжди ходять разом. Дітки, з голосних та приголосних звуків складаються слова. І дуже важливо, де саме знаходиться той або інший звук. Бо якщо хоч один звук зміниться чи зникне, слово буде не впізнати. Ось спробуйте почути звук, який загубився. Має пишні й довгі вуса і щипає, мов гусак. Звуть того щипаку мак. Де тут звуки помилилися? Хто в нас вусатий щипака? Рак. Чуєте, змінився лише один звук, а стало зовсім інше слово. Мак, рак. Продовжимо шукати помилки. Він володар глибини, бо живе десь там, на дні. Вуса довгі, вудку рве. Та це ж риба сум пливе. Звісно, ні сум, а сом. Діти у похід пішли, телескоп вони взяли. Йшли та йшли, а ось зупинка, бо на небі впала гірка. Так, не гірка, а зірка. Г змінилося на З. Де велика ложка наша? Заварилась смачна паша. Звісно ж, каша заварилася. Який звук змінився? Паша, каша. П змінилося на К. Здивувалися коти. Мишка повная води. Миска повная води. Ш змінилося на С. Мишка, миска.
Може, випив хтось чи зник апельсиновий мій бік. Не бік, а сік. Б змінилося на С. Ось так, дітки, кожен звук у слові має своє місце, як пальці на руці. А давайте, дітки, спробуємо з коротеньких слів зробити довгі. Наприклад, слово «дід». Коротеньке слово «дід». А давайте спробуємо його зробити довшим. Додамо нових звуків. Дідусь. Чуєте, слово відразу стало довшим. Дідусь. А ось слово «син». Спробуйте створити довге слово. Синок. Синочок. Чуєте, яким довгим стає слово. А ось слово рука. Ручка. Рученька. Ручище. Ноги. Ніжки. Рот. Звісно, ротик. Ніс. Носик. Носяка. Носище. Ось так, дітки, ми додаємо нових звуків та утворюємо нові довгі слова. А давайте пограємо зі звуками. Вони будуть нам загадувати слово та казати перший і останній звук. А ми спробуємо дізнатися, яке слово вони загадали.
З Н починається, на С закінчується.
Яке ж слово в нас на Н починається, на С закінчується? Так, це слово ніс.
На Ш починається, на А закінчується.
На Ш починається, на А закінчується. Це шишка. Правильно.
На В починається, на А закінчується.
На В починається, на А закінчується слово веселка.
На С починається, на Т закінчується.
На С починається, на Т закінчується слово самокат.
На А починається, на А закінчується.
На А починається і на А закінчується слово акула.
На А починається, на М закінчується.
На А починається, на М закінчується слово акваріум. Молодці, добре пограли, добре пограли та все розгадали. А зараз, дітки, давайте домовимось, що голосні звуки, тобто які ми можемо співати, ми будемо позначати кружечком, тобто відкритим ротиком. А ті звуки, які ми не можемо співати, тобто приголосні, ми будемо позначати рисочкою, нібито прикритим ротиком. Отож, дітки, давайте кружечками та рисочками позначимо слово рак. Який перший звук в цьому слові? Рак. Рак. Звук Р. Ну що, ви можете відкрити широко ротик та проспівати звук Р? Не можете? Тоді це приголосний звук, і ми позначимо його, підказуйте, рисочкою, закритим ротиком. Шукаємо, який другий звук в цьому слові. Рак. Рак.
Звук А. Як виглядає ротик, коли ви кажете А? Ротик відкритий, ми можемо проспівати цей звук А. Тоді це голосний, і ми позначаємо його кружечком. Шукаємо останній звук в цьому слові. Рак. Рак. Звук К. Ну що ж, дітки, підказуйте, як мені позначити цей звук кружечком чи рискою? Рисочкою. Це приголосний звук, дійсно. Давайте трішки ускладнимось. Я буду допомагати лише визначати звуки, а ви самі кажіть, як ми будемо їх позначати. Слово поле. Перший звук поле. Звук П. Приголосний. Поле. Поле. Наступний звук О. Голосний. Поле. Поле. Звук Л. Приголосний. І останній звук поле. Останній звук Е. Голосний. Молодці! І наостанок, дітки, перевірте себе і спробуйте самостійно скласти схему до слова небо.